Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російської пропаганди зараз серйозна дилема. Вторгнення в Україну, назване якоюсь СВО, провалилося за всіма позиціями та є програшною і ганебною для росіян війною. З іншого боку, припиняти вони її не мають наміру, перемелюючи в м'ясорубці української бійні тисячі й десятки тисяч своїх солдатів. Але наративи про денацифікацію і демілітаризацію вже давно цю м'ясорубку не виправдовують, пише блогер Олександр Коваленко. Далі мовою оригіналу. Зараз активно багато хто заговорив про якусь провокацію російських окупантів у Белгородській області, де вони можуть влаштувати інсценування під чужим прапором. Такий собі казус беллі. Хоча який ще казус беллі на дев'ятий місяць відкритого повномасштабного вторгнення? Для чого? З якою метою? Справа в тому, що в російської пропаганди зараз серйозна дилема. Вторгнення в Україну, назване якоюсь СВО, провалилося за всіма позиціями та є програшною і ганебною для росіян війною. З іншого боку, припиняти вони її не мають наміру, перемелюючи в м'ясорубці української бійні тисячі й десятки тисяч своїх солдатів. Але наративи про денацифікацію і демілітаризацію вже давно цю м'ясорубку не виправдовують. Щоб виправдовувати в російському інформаційному просторі війну, пропаганда генеруватиме фейки про загрозу вторгнення, адже з цього наративу про загрозу вторгнення в Росію українських військ усе й починалося, хоча на хвилі стрімкого наступу РОВ про нього забули, він поступився місцем безкомпромісній денацифікації і демілітаризації. Навіть маріонетка Кремля Олександр Лукашенко наполегливо намагався всім показати, звідки на Білорусь готувався наступ. Тепер же, отримуючи в Україні один провал за іншим, не маючи можливості стримувати контрнаступ ЗСУ, у Росії почнуть генерувати фейк про загрозу вторгнення української армії в Білгородську, Курську, Воронезьку, Ростовську області з новою силою. Таке залякування має супроводжуватися деякими інсценуваннями, масованими ракетними ударами по якомусь населеному пункту Білгородської області, селу Курської області, а десь взагалі будуть зняті на фото і відео деякі ДРГ в українському пікселі. У росіян, до речі, зразків українського камуфляжу достатньо, щоб повністю укомплектувати підрозділ, схожий на ЗСУ, і дії, що імітують ЗСУ на території РФ. Фактично, це один в один повторення того, що ми вже давно можемо спостерігати в так званій ПМР. А саме постійний контроль населення через підтримку високого рівня морально-психологічної напруги в суспільстві. У Придністров'ї місцева пропаганда регулярно приблизно раз на 2-3 місяці повідомляє, що на так зване ПМР готується напад армії Молдови, готується напад армії Молдови та Румунії, готується напад Румунії, Молдови та НАТО, готується напад України, готується напад України та Молдови, Молдови, Румунії та України, НАТО і Україна. І так нескінченно. Я це називаю придністровський сценарій контролю населення. Завдяки постійній напрузі серед населення місцевій так званій владі здається відволікати його увагу від нагальних соціальних, економічних, інфраструктурних, політичних та інших проблем. А тому в міру того, як Росія програватиме війну в Україні, втече з Луганської та Донецької областей, евакуюється з Криму, самообробка російського населення по всій території РФ, росіян найближчими роками, а можливо й десятиліття, впевнено триматимуть саме в цих морально-психологічних їжакових рукавицях. Жодних протестів, а то Україна нападе, жодної критики влади, а то Україна нападе і так далі.
І зараз це лише початковий етап, покликаний виправдати вторгнення та пояснити, що десятки тисяч убитих росіян і десятки тисяч поранених та скалічених на тлі економічної деградації та ізоляції країни – це ціна безпеки Росії. У майбутньому це буде класичний сценарій контролю населення, який десятиліттями використовувався в апендициті російського світу Придністров'я. Тепер він використовуватиметься в самій Росії. Деградація російського світу рівня апендициту, як кажуть, незаперечний факт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.